Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Мир це безпека. Мир це спокій у серці.
Мир це усміхнення обличчя. Мир це обійми рідних.
Мир це дитинство без війни.
Мир це коли всі живі й здорові.
Мир це щаслива родина.
Мир це коли діти малюють сонце, а не війну.
Мир це вільна Україна.
Мир це уроки в світлих класах.
Мир це радість нового дня.
Мир це школа без тривог.
Мир це повернення воїнів додому.
А мир це усмішка мами. Мир це єдність народу.
Мир це життя без страху. Мир це радісне майбутнє. Мир це впевненість в завтрашньому дні. Мир, мир це щастя.
Мир це небо без ракет.
Мир це затишна домівка.
Ми за мир, ми за Україну!